Привіт! Продовжую відповідати на ваші питання. І рубрика «Запитання-відповідь». Підписуйся. З тобою Іра Савчук, менторка по стосункам. Сьогодні супер тема. Я хочу бути вільною від думок оточуючих. Це просто вау-запит. Я вам скажу так, що в мене зараз в голові зріє така дуже цікава модель піраміди. Є піраміда Маслоу, хто знає, так? А є піраміда в моїй голові поки що дівчат. От хто на якому етапі, які стосунки може побудувати. І от я зараз її виношую, досвід років і зараз роботи з дівчатами, досвід психологічного навчання, досвід моєї роботи. Коротше, це прям такі квінтесенція зібрана в цю піраміду. Я обов'язково за нею зроблю вебінар. Але от хто ставить питання, як мені позбутися залежності від думки оточуючих, це от уже не базовий рівень, це вже трішки вище. Тому що, знаєте, на базовому рівні питання, типу, блін, не ображають всі чоловіки, там, мене там, не знаю, ще щось, мене всі ж там щось мають якісь претензії до цієї людини, це база. А далі, коли ти вже розумієш, тобто розумієте, яка зв'язка? Я маю залежність. Людина не каже, що мене там бісять всі оточуючі своїми думками, да? Вона розуміє, що це в ній залежність від того, що інші про неї думають. І от коли є таке розуміння проблеми своєї, то я скажу, що тут є 50% успіху просто від цього розуміння, бо людина точно, ставлячи так питання до самої себе, знайде на нього відповідь. Ну і тому я тут записую відео для вас. Як? По-перше, потрібно зрозуміти, от я б навіть, знаєте, як зробила, собі якийсь список склала з 10 думок про вас, інших людей, які вас десь зачепили. Знаєте, тобто, які викликали оцю залежність. Я маю залежність від думки інших. Що таке залежність від думки інших? Як на мене, це там недоказова база, от як на мене, те, що я зробила висновки після величезної проробленої роботи з собою і з іншими людьми, залежність від думки інших – це частково нарцистична потреба, якби отак, а що ви думаєте про мене? А що ви думаєте про мене? Що про мене думають усі? Що? Тобто ви думаєте, що про вас повинні думати усі інші. Насправді усім іншим на вас пофігу. Ну от глобально Людина вам щось сказала, їй взагалі пофігу на вас. Розумієте, вона пішла далі жити своє життя, а це ви сидите у своїй голові з цією жвачкою і думаєте: Аня мені сказала, да-да-да-да-да, що робити, Аня думає. Або там, знаєте, ще ніхто про вас нічого не подумав, а ви такі, зроблю ось так, а потім така, а що подумає цей, а що подумаєте, блін, що робить, а цей що подумає, блін, це ж всі будуть про мене думати, якщо я це зроблю. <laughs> Розумієте, насправді ніхто про вас думати не буде, всім пофігу. Якщо це спростить вам життя, то беріть цю аксіому і такі, так, всім пофігу про мене, буду робити, що хочу. Замисліться, чиїм голосом у вашій голові виникає оця жвачка. Що всі про мене подумають. Це перше. Друге, чому ви вважаєте, що хтось щось про вас повинен думати? От якщо ви собі реально складете цей список топ-10 думок про вас інших людей і подивитесь важливу річ. Там мама думає ось це, тато думає ось це, подруга думає ось це, начальник на роботі думає ось це, оці люди оце, оці оце, оці оце, сусіди зверху думають оце, сусіди знизу думають, що я взагалі якась тварь, тому що, блін, на каблуках хожу по квартирі. Ну, це так, просто як приклад, да? А от далі ви сідаєте, склали цей список, хто що думає, і справа стовбець, і там на кожен із цих пунктів ставите питання. А чи казала ця людина мені, що вона думає про мене, що я, скотіна, хожу в своїй квартирі на каблуках, а їй це заважає? Або що я дуже погана робітниця, тому що я провтикала зробити, блін, якісь там отчоти і так далі. От ви реально сідаєте і на кожен із цих пунктів, чи казала мені насправді мама, що вона мною розчарована як донькою, що я сама найгірша донька, яка могла з нею трапитися в житті, тра-та-та. І от якщо ви не чули від цієї людини те, що є у вашій голові, у вас є далі два шляхи. Перший – це ви йдете до цієї людини і кажете: Наталя Петровна, я розумію, що там ми з вами довго не говорили, але як ви вважаєте, який я працівник? Яка ваша думка щодо мене як до працівника? Або йдеш до подружки, там, Оля, слухай, як тобі моя сукня ось ця? Або як тобі моя нова зачіска? Або як тобі мій новий кавалер? І от все, що у вашій голові, ви питаєте у цієї людини. Якщо кішка тонка, піти спитати, то у вас є інший шлях. <laughs> Тобто ви не питаєте насправді. Другий шлях, якщо ця людина прямо вам нічого в обличчя не казала, то це тільки ігра вашого розуму.
І ви чи сідаєте і викидуєте це із своєї голови, і ставите собі питання: окей, чому я думаю, що ця людина про мене оце думає? Можливо, тому що я сама про себе це думаю, що я чомусь там погана, чи якась не така, чи якась недо. А чому я так про себе думаю? Ага, я так про себе думаю, тому що колись в дитинстві мені мама щось таке сказала, тобто ви повинні розкопати сама чи з психологом цю жвачку і викинути її з вашої голови. Бо якщо ви не підете, не спитаєте, ви не отримуєте відповідь. Да? Якщо ви отримаєте відповідь, ви будете знати, ця людина так не думає, у вас зніметься це напруження. Якщо ви цього не зробите, то вам потрібно все одно це напруження зняти інакшим способом, пропрацювавши його, я ж кажу, з психологом чи сама з собою сісти, прям прописати це. Або третій варіант – залишити все як є, але це ваш вибір. Тоді ваше життя не зміниться. Ви будете жити з цією жвачкою. А як на мене, в мене таке було, в мене був такий період, я знаю, як з ним працювати. Як на мене, це найгірше, що може бути, тому що ця жвачка, вона забирає найбільшу кількість енергії на створення чогось прекрасного у вашому житті. Ви просто не зможете нічого робити екстра. Розумієте, ви будете приходити мега втомлена з роботи, не розуміючи, що ви там сьогодні 3 папірці переклали, а втомилася, як будто вагон кирпичів розгрузила, розумієте? Тому що ось цей ментальний труд у вашій голові обдумувати, що енна людина скаже, подумає про вас, він забирає всю енергію, яку б ви, якщо б зняли цю жвачку, могли б направити на те, щоб створити щось прекрасне, прекрасні стосунки, прекрасний бізнес, працювати краще, піти вище по кар'єрним сходинкам і так далі. Тому вибір за вами. Я відповіла на ваш запит, я вам дала працюючий інструмент. Хочете – беріть, не хочете – не беріть. Це тільки ваш вибір. Знаєте, як в матриці, синя, красна пігулка. Обирайте самі якусь із них. Тому що жити вам ваше життя. Я вам кажу, що зі жвачкою жити його щасливо складно. Оберіть один із шляхів і вирішіть цю проблему. І у вас якість вашого життя зміниться кардинально. Важливим у вашому житті повинно залишитись тільки одне – ваша думка про себе. Що ти думаєш про себе? Ти хто? І як ти оцінюєш свої успіхи? От коли ти будеш сама про себе все знати, тобі не буде важливо, що про тебе думають інші. Підписуйся.